Всім доброго дня, ми з України. Хто не знав і не чув про таке чудове місце, як Феофанія, я вам намагаюся відео показати, тому що не всі знають, хоча тут лікуються люди не тільки з України, зі всієї України. Правда, бачите, пчихнув хлопець, а навіть і з інших країн, з європейських і навіть з інших, не тільки з Європи. І тому так маленькі такі кусочками я багато чого вже показувала. Ще трошки покажу. Справді дуже тут чисто, гарно. Просто абсолютно неповторна. Якась така, знаєте, як на курортних містечках, яким це більш притаманна така, такий клімат, така природа тим місцям, де є море. А тут, ви розумієте, в такому центрі мегаполісу, де стільки всього, інфраструктура така розвинута, знаходиться такий оазис краси, оазис такого, знаєте, оздоровлення. І насправді це дуже радує, радує, що відкриваються різні програми, програми для наших пенсіонерів, абсолютно безкоштовні, для таких важких хвороб, як інфаркти, інсульти, де можна оздоровитися не без жодної копійочки. Це ось ці автобусики, які я вам казала, які курсують тут і перевозять хворих або лікарів, або пацієнтів з одного корпусу в інший. Корпусів дуже багато. Тут багато фонтанів, але вони вмикаються дещо, скажімо, трошки пізніше. Дуже багато квітів, клумб. Ось наш автобусик. Зараз покажу вам ту кафешку. Тут просто корпус, де роблять М Р Т. Тут є схема. В інших відео я показувала, де що знаходиться. Багато дуже хворих людей, які на колясочках перерухаються, але ж приходять сюди на своїх ніжках. Зараз зайду і познімаю трошки. Добрий ранок. Такий запах кави.
Зараз подивимося, що ми купимо. Що зробимо.
Ти думаєш, воно смачне цей борщ?